Лариса Возницька-Разінкова стала директором Львівської галереї мистецтв офіційно. Представники робочої групи зі збереження культурних цінностей, зібраних Борисом Возницьким, пропонували призначити на посаду директора картинної галереї саме Ларису Возницьку, як людину, яка працювала пліч-опліч з відомим знавцем музейної справи своїм батьком. Питання про призначення гендиректора Львівської галереї мистецтв постало одразу після загибелі Героя України Бориса Возницького двадцять третього травня цього року. Днями відповідний наказ підписав міністр культури України Михайло Кулиняк. Лариса Возницька майже сорок років працювала разом із батьком, була його першим помічником. На практиці знайома зі всіма проблемами, з професійними можливостями колективу. Вона знає всі плани, наміри, сподівання і побажання свого батька, які він не встиг втілити у життя.
Призначення його наступника буде відбуватися не одноосібно, не за участю, як кажуть, владних структур, а за участю громади Львівщини і музейної громади.
Вже є такі перші кроки, тому що все-таки ми вже зараз готуємо виставку Пінзеля. І ми її починали два роки назад. Ми реставруємо ті твори, ми працюємо над тими творами. Зараз приїхали <clears throat> київські реставратори, які дуже гарно в тандемі ми працюємо над тими речами. Так що це наш перший крок.